Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами робити пешохідний перехід. Ось такий. Як ви знаєте, переходити дорогу треба тільки через пешохідний перехід, взявши за ручку тата або маму. Для роботи нам буде потрібен пластилін білого кольору, аркуш картону чорного кольору та дощечка. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Заведу свою машину, бі-бі-бі, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Ну що, почнемо нашу роботу? Угу. Беремо шматочок білого пластиліну, розминаємо його у ручках, щоб він став м'ягенький. А тепер будемо робити ковбаску. Так. І ще чуть-чуть, трішечки. Так, тепер покладемо сюди. Тепер беремо інший шматочок пластиліну, теж розминаємо в ручках і робимо ковбаску. Ось така у нас довгенька, біленька виходить. Так, тепер наступна ось така. Теж розігріваємо у ручках пальчиками і робимо довгу ковбаску. Так. І останній. Розкачуємо і прикладаємо на аркуш картону. Тепер ближче підбираємо і розплющуємо. Робимо такі полоски, по яких треба переходити дорогу. Ось так притискаємо, розплющуємо.
За допомогою пальчика. І остання. І пешохідний перехід у нас буде готовий. Ось. Подивіться, малята, який пешохідний перехід у нас вийшов. Тепер ви будете знати та пам'ятати, що переходити дорогу треба через пішохідний перехід тільки. Чекаю на ваші роботи та фото. До побачення!